Мы никогда не загадываем ничего наперед.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі 15 серпня 2025 року. І сьогодні саме той день, коли на Алясці зустрінуться президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і Володимир Путін, світовий злочинець, а паралельно президент Російської Федерації, країни-агресора. Цю зустріч зараз обговорюють всі без виключень: журналісти, блогери, політологи, соціологи, аналітики і ще Бог зна хто. Багато хто припускає, що Російська Федерація вже виграла навіть до початку перемовин, які, нагадаю, почнуться в 22 години за київським часом. Спочатку це будуть перемовини тет-а-тет, тобто в одній великій кімнаті залишаться Дональд Трамп, Володимир Путін і їх перекладачі. Потім, безумовно, буде якийсь то брифінг, ну і так далі. Деякі журналісти кажуть, що за допомогою Трампа Путін вийшов зі світової ізоляції, і це є його перемога. Ну, Трамп людина така, дуже емоційна, дуже імпульсивна. Дійсно, ще до початку перемовин Трамп може відпустити додаткові компліменти в бік Путіна, знов назвати його своїм другом, знов сказати, що вони друг друга добре розуміють і таке інше. Але якщо перемовини підуть не за планом, а Трамп взагалі припускає, що з вірогідністю 25% вони можуть бути зірвані або взагалі не вдадуться, то тоді ізоляція Путіна може погіршитись. Тобто Трамп, якого вивів з ізоляції, так він його туди і заведе. І неодноразово Трамп, скажімо так, натякав і навіть обіцяв, що якщо Путін не покаже, не викаже йому кроки, дійсно реальні кроки до припинення війни, яку він веде проти України, то тоді Сполучені Штати Америки запровадять ще більш пекельніші санкції проти Російської Федерації. Учора на Алясці відбувся навіть такий собі імпровізований мітинг, багато людей вийшли з прапорами України. Сьогодні, скоріш за все, буде те ж саме, тому що прийдуть делегації, вірніше, російська делегація вже давно там, купа журналістів, цілий десант російських засобів масової інформації висадився на Алясці. Але сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо дещо про інше. Вранці, гортаючи стрічку новин з філіжанкою кави в руці, я натрапив на дуже цікаве відео. Забігаючи вперед, скажу, що Геббельс мог би пишатись Володимиром Соловйовим, основним, скажімо так, російським пропагандистом. Той не соромиться взагалі ні в чому. Гроші, вони ж, як то кажуть, не пахнуть. Але його брехня вже, напевно, десь зрівнялась З методичками Геббельса, який казав, що якщо людині 100 разів сказати брехню, вона в неї повірить. Друзі, давайте ми з вами це відео розберемо покроково. А доки підпишіться, будь ласка, на мій канал "Шалений Кіт" і обов'язково, обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка, аби отримувати повідомлення про нові ролики. До речі, друзі, придбав собі ось такий девайс, ось таку приблуду, як то кажуть, мікрофон, аби звук на моїх роликах став краще. Доки налаштовую його, є певні нюанси, якщо будуть якісь артефакти, ви ж мене не сваріть. Але я намагаюсь, друзі, щоб мій канал, навіть картинка та звук ставали дедалі кращими. І ще один нюанс, друзі, ще одна ремарочка. Будь ласка, перевірте підписку. Тому що коли фейсбучики в коментарях мені пишуть: "Олексій, коли ти повернешся на YouTube?", я такий сижу і озираюсь по сторонах. В сенсі, коли повернешся? Повернувся, давно повернувся, а люди чомусь не бачать моїх роликів. Так що перевірте власну підписку і перевірте підписку <laughs> ваших друзів. Поїхали.
Тот Владимир Соловьев был человеком мира. А этот Владимир Соловьев понимает, что главная задача – это победа.
Скоріш за все, той Володимир Соловйов, якого начебто вже не існує, чудово розумів, що краще жити в мирі, в мирі з усіма, в першу чергу з собою. Тому що коли є мир, коли за твоїм вікном мир, ти можеш розвиватися, ти можеш йти вперед. Але цьому Володимиру Соловйову йому потрібна победа. Якщо б він заявився б в студію для інтерв'ю, а от в ватнику часів Другої світової війни, от з такою шапкою-ушанкою, з такою величезною залізною зірочкою в лобі і автоматом ППШ, я би не здивувався. Людина живе війною, чудово розуміючи, Соловйов чудово розуміє, що на війну він ніколи не потрапить в якості солдата, сержанта або навіть офіцера. І якщо би цей Соловйов, якщо б він приїздив би туди не для пофотографуватись, є маса і фото, і відео, де Соловйов прям в шоломі, в бронежилеті, такий потужний воєнний, такий, да, освободитель. Якщо б він туди приїздив не для пофотографуватись, повторююсь, а в якості військовослужбовця, то зараз його риторика була б зовсім інша. Якщо б він туди приїздив не в якості головного пропагандиста Російської Федерації, а в якості простого військового, йому би показали справжню війну. І він би побачив ті поля і посадки, які всипані тілами російських солдат і офіцерів, так званих освободителей. І я зараз, друзі, не перебільшую, я ці поля і посадки бачив на власні очі. Російська Федерація вже давним-давно перетнула черту, яку, в принципі, та ще, ну, я не знаю, навіть в 22-му році важко собі було уявити. Більше мільйона втрат. Більше мільйона солдат, офіцерів і генералів були втрачені Російською Федерацією під час так званої СВО. Так, більше мільйона. Ви собі уявляєте це. Але Соловйову мало. Йому потрібна побєда. Він, напевно, начитався мемуарів Жукова про те, як той вів бойові дії. І м'ясні штурми нікуди не поділись. Вони так зараз і є. Я розповідав, розповім ще раз. Коли залітає колона російської бронетехніки, ну, та, яка змогла доїхати до посадки, висадила десант 30-35, скажімо так, приречених, і коробочки пішли назад. Якусь там ще по дорозі вжарили, якась там на міні подорвалась. Ну, ми зараз не про коробочки, ми зараз не про броню. А десант залишився в посадці. І через хвилину туди прилітає все, що може літати. Мається на увазі ударні дрони. І починають цей десант розбирати на складові. І через пару годин від нього не залишається і сліду. 200 та важкі 300. Через день новий десант. Знов 15, 20, 25, 30 освободителей. І той десант припиняє існувати. Хоча ще через день все ж таки комусь вдається закріпитись. З 15 окупантів двоє десь влізли в бліндаж. І вже потім до них по полю йдуть верблюди так звані, гружені військові, навіть без зброї, але з такими величезними рюкзаками. Я коли це бачив на власні очі, я не міг зрозуміти, а що це за війна? Хто, вашу мать, так воює? З посадки виходять 4 військових російських, величезне поле, сонце, видимість мільйон на мільйон, і вони просто так гуськом, от просто гуськом, зі швидкістю приречених йдуть. В кращому випадку вони дійшли до середини поля. Там вони і лягли. Інші йдуть. Врешті-решт, із, може, 15, із 20, один, прикриваючись туманом, дійшов до того бліндажа. І так скрізь. Так скрізь. Але у Соловйова інше бачення. Він сидить в дуже, скажімо так, гарній студії і розповідає про те, як треба воювати. Слухаємо далі, друзі, бо там ще цікавіше.
Потому что если есть победа, то страна живет, люди живут, народ живет. А если ее нет, то ничего не будет.
Если есть победа, то страна живет, люди живут, народ живет. Какие люди? Какая страна? Какой народ? Соловйов про це не каже. Ну, тому що Маріуполь.
Освобожденный город. Ну, освобожденный від чого? Від життя, від будівель, від радощів, від дитячого сміху. Його звільнили, тобто освободили. Оці освободители. Сказати, що Маріуполь живет, або Донецьк живет, ми про це ще поговоримо трохи пізніше, тому що там взагалі буде пекло пекельне. Так що, друзі, слухаємо далі цього болтуна.
Они не понимают, с какой скоростью это все может прекратиться, превратиться в ничто. Как случилось в том же Донецке, в том же Луганске, который встретил замечательный чемпионат Европы, все было здорово, аэропорт, красиво, футбольные матчи. А потом вдруг случилось нечто, и за несколько дней их жизнь превратилась в ад.
Цікаво, про що саме каже Соловйов? Що саме такого трапилось із Донецьком, де був Євро 2012, ви пам'ятаєте, друзі, да? І величезна Донбас-арена, сучасний стадіон, я там був, там є дійсно на що подивитись. І що ж такого сталося з Донецьком, що через декілька днів життя людей, життя мешканців Донецька перетворилось на пекло? Русский мир прийшов? Ні, ні. Соловйов вже каже дещо про інше. Він же натякає, що був Донецьк, все було добре, навіть побудували новий аеропорт, а потім Майдан. Потім стався Майдан, Віктор Янукович втік з країни. І ось, друзі, уявляєте, що завдяки Майдану сталася оця трагедія в Донецьку. Дивним чином це не сталося в самому Києві, в моєму рідному Мелітополі, в Бердянську, в Херсоні, в Одесі, в інших українських містах. Ні. Життя було просто прекрасно. Навіть в Маріуполі, який в 2014 році став прифронтовим містом, життя вирувало. Там був дитячий сміх, люди жили, щось планували, бізнес, кафе. Я був в Маріуполі в 15-му році, в 16-му році, в 17-му році. Я все це бачив на власні очі. А потім, так, друзі, а потім прийшов так званий «руський мір». Зокрема, він прийшов в Маріуполь в 2022 році. І візьміть зараз, порівняйте фотографії Маріуполя зразка березня, квітня 22 року і фотографії Донецька. Ну, він же про це каже Соловйов. Донецька, ну, зразка там 15-го, 16-го року. Саме того Донецька, який начебто 8 років бомбили ЗСУ. Про це казала будь-яка кухарка на російських кухнях. Я вже не кажу про російських пропагандистів. Скрізь було чутно про те, що Україна бомбить Бомбас. Саме так. Я не обмовився, ні, ні. Порівняйте і подивіться. Начебто Україна 8 років, 8 років вона начебто, да, бомбила Донецьк, І місто ціле. А тут за 2 місяці величезне місто Маріуполь фактично було стерто з лиця землі. І скільки людей, скільки цивільних російські окупаційні війська освободили від життя, ми, напевно, ніколи, ніколи не узнаємо. Навіть зараз Донецьк, який з 2014 року не підконтрольний Україні, потерпає від нестачі води. А куди поділась вода? Прийшов вже руський мір. У людей наступило щастя. До цього було пекло, ну про це каже Соловйов. А потім наступило щастя. Все ж добре. Воду куди поділи, сволочі? Де вода? А води немає. В Донецьку дивним чином воду дають годину на декілька днів. І те не всім. Зараз, напевно, за 5-літрову баклагу води тебе просто можуть помножити на нуль. І я не здивуюсь, якщо так є насправді.
Водопотери доходят местами до 60%. Почему? Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в 4 дня, в Мариуполе раз в 2 дня. Такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей.
Навіть питання не тільки в Донецьку. Можемо повернутися в інший регіон, на мою рідну Мелітопольщину, яка теж окупована з 2022 року. Будь ласка, поля під Мелітополем.
Мелитополь, поле подсолнухов. Я уже пшеницу показывал, сейчас показываю подсолнух. Вот, смотрите, его просто нету. Смотрите, бедное растение, которое только взошло и сразу же просто засуха. Воды вообще нету, дождей в этом году вообще практически не было, ни зимой не было, ни весной, ни летом. Вот просто в сухую землю сеяли подсолнухи, пшеницу и все растения. И смотрите, что происходит. Сейчас 80%, ну 90 даже процентов полей просто перепахивает. Сейчас можно увидеть такую картину, когда просто приезжает трактор и перепахивает там пшеницу, там хлопок, я видел, перепахивает, рапс и так далее, и так далее. Вот, смотрите, оно только взошло, только зацвело и сразу засохло, потому что влаги нету вообще.
А як раніше було? Ну, літо ж воно ж і в минулому році було, і в позаминулому році було, і в 21-му році було, і в 19-му і так далі. Раніше було Каховське водосховище і дуже велика мережа каналів. Каховський магістральний канал, Р8, Р9. Ми туди 150 разів їздили на риболовлю. І ось, друзі, будь ласка, фотографія. Це я, да, <laughs> це я, напевно, 10 або 11 рік, не пам'ятаю. А за моєю спиною Каховський магістральний канал. Глибина 8 метрів і ширина така метрів 70. І він повний води. І тоді, коли була спека, коли довго не було дощів, Поливали через ці канали, тому що в каналах була вода. А потім що? Бінго! А потім в червні 23-го року одна світла голова, максимально світла, вирішила підірвати дамбу Каховського водосховища, мається на увазі Каховської ГЕС. І все. І тепер в тих ж самих каналах води немає зовсім. І, будь ласочка, от, будь ласочка, ось прийшов русский мир. Ось хто винен, а не Майдан. Хоча Соловйов, ні, Соловйов про це не знає, і у нього в голові живе одна думка, що тоді, в 2014 році, за декілька днів життя мешканців Донецька і, зокрема, Луганська, перетворилось на пекло, тому що прийшов Майдан. Забуваючи, що з 2014 року вже більше 10 років ні Донецьк, ні Луганськ не підконтрольні Україні. І де ж ваш пресловутий русский мир? Ви ж куди приходите, ну якщо вас послухати, то ви приносите щастя.
Донецк никому не нужен, говорят пророссийские блогеры и даже военкоры. Рупоры Кремля невольно рассказывают, как на самом деле живется под оккупацией. Коммунальный ад, безработица, технологический упадок. Так выглядит русский мир в реальности.
Ну, люди видят, что за эти 10 лет они могут спорить с нами, они могут кричать матом, рвать на груди рубашки, тельняшки, что там есть, да, доказывая нам что-то. Но приходя домой, сидя на кухне без воды, без нормальной еды, с ужасными продуктами, в антисанитарии, с мизерными заработными платами, с абсолютным непониманием, что будет завтра, они нет-нет, да и вспоминают, что было до 2014 года, и вспоминают, что тот же самый Донецк жил вот так вот, да. То есть любая новая машина, новая марка машины в мире, она быстрее появлялась в Донецке, чем в Киеве.
Ну зробіть що-небудь. Ось так зробіть, і буде вам вода в Донецьку. Навіть візит Дениса Пушиліна, гауляйтера Донецька до Путіна, там з документами, з якимись схемами, ніяк не посприяв тому, аби вода з'явилась в кранах. Ні, безумовно, можна привезти ікону Іосифа Віссаріоновича Сталіна і побігати навколо Донецька з цією іконою мусить допомогти. Правда, доки освободителі так звані до цього не додумались. І ви, друзі, уявляєте, яких розмірів таргани живуть в головах росіян, якщо головний пропагандист цієї країни верзе ось таку дичину, розповідаючи про, ну, ви самі, друзі, чудово чули. Вони готові воювати до останнього росіянина. Їм байдуже, байдуже тому ж Соловйову, тому що у нього бабла от так, ну просто немерено. Йому байдуже, що буде з економікою Російської Федерації. Байдуже. Було дві вілли в Італії, він, напевно, про них просто так. От, ну, було і було, і Я не знаю, чому не в Сизрані, чому в Італії. Напевно, друзі, ви самі знаєте. А якщо знаєте, обов'язково напишіть про це в коментарях. Так що, друзі, ось така ситуація, ось таке відео і ось такі меседжі, які російська пропаганда продовжує просувати в інформаційне поле. А нам що залишається? Нам залишається хоч якось то посредством свого YouTube-канала контратакувати в цій інформаційній війні. Дякую вам, друзі, за те, що залишались зі мною. Дякую за те, що додивились до кінця. Якщо додивились до кінця, напишіть про це в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати. І, як завжди, я кажу, що Збройні Сили України саме в цю секунду, коли ви дивитесь це відео, продовжують битися з так званими освободителями за свою Богом дану землю, за свою рідну Україну. Всім пока, друзі. Гарного вам дня. До зустрічі.